Неочікуване підсилення для «Динамо». Цей гравець у клубі точно не буде зайвим. Одразу три збірних України різних вікових категорій провели матчі, а також порція новин із табору Чорноморця. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про «Динамо» та Чорноморець, про Максима Таловєрова та збірні України різних вікових категорій. Але перед тим, як розпочати, хочемо попросити вас натиснути на вподобайку до цього відео, аби розігнати його та якомога більше людей побачили цю роботу. Дякую і погнали! Отож, розпочинаємо із збірних України, адже напередодні матчі провели команди Ю сімнадцять, Ю двадцять та Ю двадцять один. Підемо по віковим категоріям. Збірна Ю сімнадцять перемогла Словаччину і цим завершила кваліфікацію на чемпіонат Європи двадцять двадцять п'ять. За підсумками відбору, синьо-жовті посіли третє місце у групі та зберегли прописку у Лізі А. Путівку на чемпіонат мала змогу отримати лише одна збірна із квартету, та яка посяде перше місце. Оскільки ми втратили шанси на першість, то боролися за збереження прописки у Лізі А і зробили це завдяки перемозі у заключному турі. Єдиний влучний удар у матчі на рахунку Павла Люсіна. Оскільки ми залишилися у Лізі А, то наступний відбір розпочнемо з другого раунду. Команда Ю двадцять провела контрольний поєдинок проти Норвегії. Цей матч проходив у рамках підготовки на юніорський чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять, куди ми раніше успішно кваліфікувалися. Щодо поєдинку, то тут знову ж таки все вирішив один гол, його на сімдесят восьмій хвилині провів Дмитро Годя. Ну і ще один контрольний матч провела команда Ю двадцять один, але тут маємо першу поразку. Це був поєдинок проти Польщі, також товариський. І команди влаштували справжню гольову феєрію. Україна вийшла вперед на дев'ятнадцятій хвилині, коли забив В'юник, але на старті другого тайму поляки зрівняли. Згодом команди ще раз обмінялися голами, а вирішальним став удар Шимчака на вісімдесят дев'ятій хвилині. Він же приніс Польщі перемогу із рахунком три два. Рухаємося до Англії і поговоримо про Максима Таловєрова, який, як ви пам'ятаєте, через травму покинув раніше розташування збірної України. Як виявилося, це пошкодження доволі серйозне і він ризикує пропустити решту сезону. Однак сам футболіст крапку поки не ставить. Першим інформацію про травму Таловєрова оприлюднив журналіст Кріс Ерінгтон. Пізніше це підтвердив і наставник Плімута Мірон Мусліч. Думаю, Таловєров пропустить сім-вісім тижнів, тобто вибув він до кінця сезону. Це для нас величезна невдача, але Максі отримає повну підтримку Плімута, кожного з нас. Пізніше сам футболіст вніс ясність та дещо спростував слова наставника. Загальний стан такий, що я засмучений, я хотів допомогти і збірній, і клубу, Зараз віддаю усі сили для відновлення. За тиждень-другий буде більше зрозуміло щодо термінів. Йдеться про тижні, а не про місяці, каже Таловєров. І слава Богу, найближчими тижнями буде більш видно щодо термінів мого повернення. Слова футболіста наводить портал «Трибуна». Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Рухаємося далі та поговоримо про одеський Чорноморець, який останніми днями є ледь не головним ньюзмейкером в українському футболі. Попри справді бажання команди підписати Ярослава Ракицького, можливо, вони і не зможуть це зробити через ймовірний трансферний бан. Отож, за даними та то таке, Чорноморцю може загрожувати новий трансферний бан. За даними джерела, Палата із вирішення спорів уаф визнала правоту фінансових претензій колишнього гравця клубу Ореста Кузика. Таким чином, це автоматично означає, що морякам може загрожувати заборона на трансферну діяльність. Водночас фінансові питання можуть вирішитися найближчим часом, адже нещодавно базу у Совіньйоні відвідав один із керівників команди Олександр Грановський і пообіцяв найближчим часом улагодити всі фінансові питання. Щодо Ракицького, то новий головний тренер команди Олександр Кучер підтвердив факт можливого трансферу. Можливо, ми когось і підпишемо, каже Кучер. Щодо Ракицького, так, такі розмови існують. Все, що писали, відповідає дійсності. Я сподіваюся, що Ярослав ще не сказав останнього слова у футболі, передає його слова «Спорт-Експрес». Ну і на завершення до інших не менш актуальних новин. Тут у нас новий стадіон для Інгульця, а також київське «Динамо». Одного футболіста вони повернуть, а з іншим вирішили розпрощатися. Так, якщо вірити, та то таки, Інгулець знайшов собі новий стадіон для домашніх матчів в У П Л. Проти Вереса у двадцять другому турі команда зіграє на резервній арені «Гірник» у Кривому Розі. Але вже два наступних матчі проти Оболоні та Карпат у квітні можуть зіграти на міському стадіоні імені Шухевича у Тернополі. Але для цього їм потрібно заявити тернопільський стадіон основним або змінити резервний стадіон. Щодо киян, то, здається, стало відоме ім'я першого футболіста, який потенційно підсилить команду влітку. За даними польських джерел, півзахисник Антон Царенко, який нині виступає у складі Лехії, не залишиться в команді. Попри те, що Царенко нині є важливим гравцем для свого клубу, у Лехії немає опції викупу контракту гравця у «Динамо». Щодо киян, вони також не збираються так просто розлучатися зі своїм талановитим гравцем, Тож Олександр Шовковський готується дати йому шанс. І хто зна, можливо, ми будемо частіше бачити Антона у складі команди наступного сезону. Водночас іншого молодого таланта «Динамо» з легкістю відпустило. Колишній центральний оборонець клубу, двадцятидворічний Антон Боль, розповів, як із ним вчинив тренерський штаб. Після повернення із Зорі на мене в «Динамо» вже не розраховували. Коли почалися збори, Шовковський підійшов та сказав, що на мене не розраховують в команді, і порадив шукати собі інші варіанти. Взимку минулого року Боль все ж таки покинув «Динамо», але як вільний агент. Після цього майже рік сидів без команди і лише у лютому підписав контракт з Олександрією. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І якщо це відео було для вас корисним, попросимо ще раз натисніть на вподобайку та підпишіться на наш канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.